Нарешті я видобула свій торфобрикет. <laughs> Гіпертуф. З цього відра прийшлось мені відро обрізати. Ось бачите, обрізала. Болгарки в мене немає, то я обрізала оцим. Зробила дірочку оцим кінчиком, а потім з цієї дирочки пішла і пішла. Коротше кажучи, голь на видумки хитра. Ну, як пословиця така є. Ось, але мені здається, він ще. Ні, ну він цупкий такий, щільний. Не знаю, я боялася за нього братися оці дні. Думаю, а раптом він не висох. То що я з ним буду робити? Ось бачите, зіпсувала відро. Ну, не зіпсувала, воно ще досить послужить мені. Ось ганчірку взяла, думала, щоб не порізатися, щоб не поранити руки. Випила кави перед цим. <laughs> Всі свої починання роблю з кави. Ось цей горщик я вже показувала. Набридло вже мені. Це я тут переходжу, треба, щоб не парне число було. А в мене тут парне число оцих штучок, оцих ось. Ну, от, рисочок оцих, стояків, так скажу. Тож мені треба переходити, десь пропустити дві штуки, щоб зробити непарне. Але вигляд наче нічого. Ну, з нічого зробити щось, <laughs> зрозумійте мене, це для мене дуже. Купила сьогодні пеларгонії, ходила на базар, купувала своїм собачкам їду, їжу. І купила пеларгонії. Вони мені потрібні, ці пеларгонії. Стояла бабулька, продавала ці пеларгонії. Мені так її шкода стало. 25 гривень укорінений живець. Це крупні махрові. У нього і листя, бачите, які листя великі. Ось у порівнянні з чашкою, ось листя більше. І оцей живець. Не знаю, які вони будуть, які це зональні чи плющелисті. Я не знаю, я в них не розбираюся геть зовсім. Від слова зовсім. Ось, так що я відкрила оцей. Перевертати треба двома руками, тож я поки що його на стільчик зараз переверну і зніму ще одне <laughs> відео.